Вітаю всіх!
Доброго ранку, малята! Вітаємо вас зі святом, Днем Єднання. В єдності, малята, сила народу. Я дитина українська, українського роду. Українці то є назва славного народу. Подивіться, яка дівчинка красива і який гарний хлопчик. Це українці, вони вдягнені в український національний одяг. А це, малята, це карта нашої країни, України. Ось так вона виглядає. Тут ми з вами й живемо. Вона розфарбована в кольори нашого українського прапору. А ось і наш прапор. Він синьо-жовтий або блакитно-жовтий. Він схожий на поле пшеничне і блакитне небо. Подивіться на цей малюнок. А тепер послухайте вірш, який написала Наталка Поклад. Синьо-жовтий прапор України. Це безхмарне небо, синє-синє, а під небом золотіє нива. І народ і вільний, і щасливий. Прапор, як святиню, любі діти, треба шанувати й боронити. Прапор – символ нашої держави. Він для всіх ознака сили й слави. Синьо-жовтий прапор маєм, синє небо, жовте жито. Прапор свій оберігаєм. Він святиня, знають діти. Ось який гарний віршик. А ще є символи державні у нашої країни. Прапор ми з вами вже назвали. А ще важливим державним символом України є герб України. Подивіться, який він красивий у нас. А ще символом України є гімн України. У кожної країни в світі є свій гімн. Це така пісня, яка показує і розповідає, який народ живе в цій країні. В Україні, як і в кожного народу світу, є свій національний одяг. У нас це вишиванки. Бачите, їх одягають. У нас зазвичай зараз на свята дорослі і діти.
А ще з давніх давен наші прабабусі вишивали вишиванки, скатертини і рушники. Таким чином вони прикрашали оселю. Ця традиція залишилась на зараз, але також частіше на свята дістаємо рушники і скатертини. І ці прикраси дуже роблять нам такий святковий настрій і затишок. І ще у кожного народу є свої улюблені страви. В українців є така унікальна і найсмачніша в світі страва, яка називається борщ.
Дякую, Світлана Валеріївна дуже гарно розповіла і показала нам символи України. А ще, діти, є рослини, символи України. Подивіться, у кожного народу є свої улюблені рослини. Верба і калина та барвінок – улюблені рослини українського народу. Народні символи – це те, що найбільше любить і шанує народ. Без верби і калини нема України. Верба – це образ весни, батьківщини, України. Калина символізує мужність і незламність духу в боротьбі за незалежність рідного краю, свободу і гідність людську. Калина, дітки, символізує материнство. Кущ – це сама мати, ягідки – дітки. Цілу довгу холодну зиму палахкотять рубіновим намистом на калині яскраво червоні плоди. А коли уважно глянути на зернину, вийняту з ягоди, то можна побачити, що вона нагадує маленьке серце. Верба є природним фільтром для води. Недаремно люди найчастіше беруть воду біля криниць, поруч з якими росте верба. Вздовж доріг, понад ставками і річками, біля хат, скрізь верба була прикрасою, прикрасою українського села. За українськими народними уявленнями, барвінок символізує батька, матір, дитя, велику родину. До речі, наша група теж називається «Барвінок». Через віки пронесли українці любов до різних речей, рослин і тварин, тому що вважали їх символами. До тварин, символів українського народу, належать лелека та ластівка.
Лелека – символ любові до батьків, тата і матусі. Ластівка – символ весни, відродження, добра і щастя. Дуже дякую, було приємно, ви так уважно слухали, і я вважаю, що дізнались багато нового.
Тож ще раз поздоровляємо вас, малята, і ваших батьків з Днем Єднання. Бажаємо щастя, здоров'я і успіхів у навчанні. До побачення!
До побачення!